Ох, йоп, твою мать, вже 12 годин майже. Шановна громада, дорога родина, в нас була невеличка перерва, але ми розпочинаємо наш 12-й випуск програми «НеЗрада», де ми розповідаємо про вдалі операції протягом останнього періоду Сил оборони України, а також про якісь умовні перемоги на дипломатичному фронті. Отож, полетіли. Останнім часом Еммануель Макрон, президент Франції, максимально базує. Нещодавно він сказав, що вони передадуть нам літаки з назвою Mirage 2000-5, і знову ж таки він готовий підготувати 4500 українських бійців, а також повністю оснастити їх, тобто зробити умовну французьку бригаду і підготувати для боротьби з Російською Федерацією. Це надзвичайно прекрасний приклад і для інших країн-союзників, і я сподіваюся, що ця ініціатива приступить до реальності надзвичайно швидко. Сили оборони України знову встановлюють черговий світовий рекорд. Цього разу Головне управління розвідки вразило радіолокаційну систему Російської Федерації, яка, до речі, відповідає за ядерну зброю, на відстані 1800 кілометрів. Український безпілотник, до речі, українського виробництва, пролетів 1800 кілометрів і ушкодив радіолокаційну систему Російської Федерації. Я сподіваюся, що подібне буде продовжуватися і продовжуватися, і я більш як впевнений, що коли ви дивитеся цю новину, вже вийшли ще новини про те, які прекрасні операції зробили Головне управління розвідки і Служба безпеки України або інші підрозділи Сил оборони України. Тим не менше, це прекрасний показник того, як швидко і якісно розвиваються безпілотні системи і українські ВПК. Міністр оборони Швеції Пол Йонсен оголосив найпотужніший пакет допомоги від цієї країни для української держави на 1 мільярд 160 мільйонів євро. І мало того, що туди війдуть потужні літаки ASC 890, які мають основну задачу радіоелектронної розвідки, і які допоможуть, по-перше, F-16 в майбутньому краще бомбить територію Росії і знищувати російські літаки, а також нашій протиповітряній системі, адже вони будуть якісніше бачити, коли піднімаються російські літаки, де летять ракети тощо. Але не тільки цим єдиним. Найкрутіше, насправді, як для мене, це те, що туди входить, увага, 170 броньованих машин PBW 302. Це старенькі конячки, які є максимальними всюдиходами, і просто подивіться на відео, через яке гівно може проїжджати цей коник.
В Черкасах плотно опустили моспархатівського пса. Моспархатівський пес, як завжди, хотів пройти до своєї сатанинської церкви, але справжні патріоти вирішили перед входом покласти свинособацьку ганчірку і при тому з портретом Кіріла, відомого КГБшника, який наразі є патріархом російської церкви. Звісно, що батюшка там аж горів, пердів слиною, не міг нічого зробити, але пройти до церкви йому все ж таки пройшлося, тому він гордо пройшовся по російському ганчір'ї, але тим не менше все ж таки вирішив обійти портрет свого великого батюшки царя Кирила. Подивіться і насолодіться цим відео.
На яких підставах? На яких підставах? Проходьте, проходьте.
Взагалі, мені дуже дивно, чого люди досі ходять до російської церкви. До церкви, яка освячує 152-міліметрові міномети, артилерійські системи тощо, які знищують Сили оборони України. Ті, які освячують зброю і ракети, які знищують українських цивільних. Я дуже закликаю всіх в черговий раз не ходити до російських церкв. І навіть якщо ти атеїст, пам'ятай, ти мусиш бути атеїстом Української православної церкви чи Православної церкви України. Чесно, важко зрозуміти, але, власне, там, де не російський патріархат. Навірно, це треба перезняти, да? Я, як отче наш, забороняю ходити в російську церкву. Дай Боже!
А нічого, що ми сьогодні ходили в московський патріархат?
Ми ж не заплатили ні за що. Ти туди йдеш як на виставку. Їм це нічого від цього не буде.
А? Ну так, нам ще й свічки безкоштовно.
Ну, там по 10 гривень їх треба було платити.
Я в шокі.
А я не платив.
Бо ти з пістолетом був.
9 міліметрів.
<laughs>
Ні, ну що я вам можу сказати, товариші? Сили оборони України нещодавно спалили черговий нафтопереробний завод в Новошахтинську. І це не якийсь простенький собі заводик, який там виготовляє невеличку кількість тонн палива. Це, за інформацією осінтерів, величезний, до речі, завод, який виготовляє 4-5 мільйонів нафти в рік. Переробляє, виготовляє і робить будь-які речі. Ми вже і так знищили нафтопереробні можливості Російської Федерації на 15%. І один з нафтопереробних заводів, який був знищений ще в березні, почав працювати тільки в червні. Тобто ми зупинили його на 3 місяці. Сили оборони України зупинили його на 3 місяці. Я сподіваюся, що наші Сили оборони України, Головне управління розвідки, Служба безпеки України і всі хлопці, які займаються подібним, будуть продовжувати радувати наші очі. І я вам теж рекомендую подивитися, як прекрасно горять російські нафтопереробні заводи.
Саме прикольно, що вони горять тупо в кожному випуску.
Сказать, товарищи, пиздец полный. У нас нефтик подорвали.
Силам оборони України вперше вдалося вразити російський багатоцільовий винищувач Су-57.
А ти підписаний на «Отченаш на зв'язку»?
Ні.
А чого?
У мене немає.
Підпишись. Я цю новину години дві назад запостив. <clears throat> Підпишись. <laughs> А поки ви турбувалися про відсутність світла, Головне управління розвідки знову подарувало нам чергову новину, адже спецпризначенці завдали удару по російському рейдовому буксиру проекту 498 «Сатурн» і знищили його повністю. І незважаючи на те, що перед Кримським мостом встановлюють різні системи для того, щоб хоча б якось протидіяти українським безпілотним надводним човнам, у них нічого не виходить, адже наші Baby C, малюки тощо знищують ворога в будь-якому випадку. І да-да, у нас, звісно, ще є повне відео, і ви можете ним насолодитись. Знаєте, що це горить? Ні, не корабель, це горять російські пірдаки після знищення чергового човна російського Чорноморського флоту. І, до речі, нагадую, що Чорноморський флот Російської Федерації знищує країна, яка не має морського флоту. Oh my God, як це так? Що ж це коїться? І це при тому, що росіяни, згадайте, як це було ще 2 роки назад, обіцяли нам Київ за 3 дні. А тепер більше 2,5 років беруть за щоку і просто-напросто самознищуються. Особливо те, що стосується Чорноморського флоту Російської Федерації.
Ти цю новину проговорив так, нібито ти.
Дурнів.
Ну, коротше, знаєш, є такі блогери, які так люблять це так розказувати.
Та дурнів.
Да, на дурнєва схоже.
На Дурнєва?
Да. Прям я дивлюся, прям дурнів.
Дуже схоже було. Оце, напевно, типу, я про це хотів сказати, просто не міг згадати, хто це.
Це сильно позерсько получилось чи нормально?
Ні, нормально, медійно, медійно.
І сьома крута, ахіренна, просто нереальна новина. Міністерство оборони України прозвітувало про знищення 1160 артилерійських установок Російської Федерації за травень місяць. Щоб ви собі розуміли, це більше, ніж артилерійських установок в декількох країн Європи разом взятими. І це надзвичайно потужний показник. Сподіваємося, що в червні місяці, в якому ви вже бачите цей випуск, вже буде більша цифра, і ми будемо знищувати росіян якісніше і краще. Отож, дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте коментарі, ставте лукаси, вони надзвичайно нам потрібні. Що?
Пишіть коментарі, а не ставте коментарі. Треба якісніше.
Ще раз.
Коментарі пишіть, <laughs> а не ставте.
Це все, до чого ти? Отож, дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте дзвоник, лайки, пишіть коментарі під цим відео, адже саме завдяки вам більша кількість людей може побачити наш контент і підтримати наш проект, а також підняти свій морально-психологічний стан. Власне, для цього ми й працюємо тут і розповідаємо вам про всі найкращі новини, які відбулися за цей тиждень. Хорошого вам дня, вечора, ночі, вечері, обіду або сніданку. До зустрічі!